Диви.
Офіціантка? Ще цього не вистачало. І що, будеш приходити додому пізно? А клієнти? Клієнти знаєш, які бувають? Будуть тебе розглядати, можуть і образити. Ні-ні-ні. Я краще сам подбаю про нашу сім'ю. У мене все під контролем.
Ну, але я теж хочу працювати. Мені набридло вже вдома сидіти. Диви. Адміністратор, тренажерний зал. Круто, тут ще можна безкоштовний абонемент на відвідування. Давно хотіла на тренажери походити.
Ще чого? Да там ж одні чоловіки ходять. Ні, це точно не про тебе.
О, а ось я ще англійську давно хотіла підтягнути. Тут з носієм мови можна спілкуватися.
Ну і нащо воно тобі? Все одно за кордон ти без мене не поїдеш. А я англійську знаю досконало. Тож я краще сам про все і подбаю.
Заборона працювати і навчатися – це економічне насильство. Якщо ви стали заручником чи свідком такої ситуації, не мовчіть. Звертайтеся за телефоном гарячої лінії.
Замовчи.
Не бий мене.
Кому ти потрібна?
Я не дам тобі грошей.
Не бий дитину! Ти нездара.
Замовчи.
Шуруй до притулку.
Ти невдаха.
Я тобі
Ти
Замовчи.
ременем дам.
сама винувата.
Та ні на що ти не здатний.
Ти будеш покарана.
Насильство – це не норма.